Дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас таке цікаве збірне відео. В першій частинці покажу кілька класних авторських робіт від українського майстра. Вони без повторів, в єдиному екземплярі, тому обов'язково забирайте. Дуже класні, дійсно. А в другій частинці покажу дещо по ланцюжкам, будуть і такі більш акуратні, і більш масивні, не дуже багато моделей. І ще хотіла сказати, що на ланцюжки ще дійсні старі ціни, до підвищення їх рахували, тому забирайте на подарунок дуже класні варіанти. Так, дівчата, почнемо з такого розкішного персня з плісовим малахітом. Дивіться, який він габаритний. І також тут є два опали натуральних. Вони тут, ну, звісно, не як основна вставка, вони такі, знаєте, не повністю світяться, але все ж таки дуже красиві. Дівчата, розмір тут 18, але вона така досить важка, вага 34,3 грами, тому можна трошки на більший брати, там десь на 18,3. Ще уточнення, це прикраса авторська, придбана на виставці, тому вона йде без бірок, без проб, але це срібло 925, тут взагалі жодних сумнівів. І ось такі розкішні вставки. Ось така шинка. Дивіться, розмір 3,5 на 4 см і висота 1,9 в найвищому місці. Ціну зазначаю. Ще, дівчата, є плісовий малахіт в ось такому більш акуратному варіанті, також 18 розмір каблучки, тут дві вставочки і ось такі кульки між ними, оксидована каблучка. Вага 15 грам. Розмір 2,5 на 3,5 см і вартість. Далі, дівчата, ось така шедевральна друза аметисту, 19 розмір, вага 20,5 грам. Дуже класно. Габарити 2,5 на 3,5. Такий досить насичений колір, супер. І також вартість. А далі ось така дуже оригінальна каблучка з кристалами гірського кришталю. Тут 19,5 розмір. Сам метал такий досить тоненький, невідчутний. Але вона при цьому габаритна. 2 на 4,5 см. І кристалики від пальчика десь 2 см, цей що посерединці. Дуже цікава задумка і вартість. Далі, дівчата, є ось така крапелька преніту, нереально красивого. За вагою 17 грам. Подивіться на цей камінчик.
18 розмір. 2,5 на 3,5 см габаритний розмір і також ціна. І ще ось такі дві акуратні модельки з цитрином і аквамарином. Цитрин абсолютно не оброблений, повністю природній, такий світленький, 18 розмір. І аквамарин в ось такому огранюванні. Тут розмір промірюю, здається, 19,5. По вазі з цитрином 9,3, аквамарин 8,1 грами. 2 см десь вони в довжину обидві. І ціни також прописую. Тепер, дівчата, ланцюжки є різні, є наші українські, є італійські, також буду про все казати. Ось такий є горішок на 55 см, за вагою 25,86, оксидований. Тут чергуються горішки і знаки нескінченності. Вони існують різні, але наразі тільки такий є. Застібка карабін і вартість. Далі, дівчата, для тих, хто любить ланцюжки лисячий хвостик від Марказита, це ваша зупиночка. Ось такий є ланцюжок на 60 см. Він, здається, навіть трошки товщий, ніж лисячий хвіст від Марказиту. Вага 20,5 грам. Також він такий під квадратик, оксидований. Тут єдине що, трошечки затерта бірка, кому це принципово, показую. Старі постачання. І ціна, відповідно, також стара. Ширина десь 3 мм і ціна. Далі, дівчата, є ось такий чоловічий браслет на 23,5 см. Вага 39 грам. Це Рамзес називається таке плетіння. Застібка, великий карабін. Така суто чоловіча модель, брутально, важенько. Ширина 1 см і ціна. Так, тепер кілька класних родованих ланцюжків покажу. Ось така нонна модель є більша і менша. Ось ця більша на 55 і 60 см. Вага 9,5-10 грам. Повторюсь, родовані. Застібка карабін, вони такі плоскенькі. Ширина майже 4 мм і ціну зазначаю. І аналогічна моделька, просто трошки вужча, 3 мм. Є в наявності 50-55 см. Вага 5,5-6 грам. Також по ціні зазначаю. Наступна модель також така плоска, і також є два розміри. Ось ця побільша на 50-55 см, вага 6-6,5 грам. Плетіння лав.
Десь 4 мм ширина і ціна. І така сама моделька вужча на 45 і 50 см, вага 3,40, 3,70. Тут ширина десь 2-2,5 мм. Також ось такі є майже невагомі снейки на 40 і 45 см. Вага 2-2,3 грами. Їх краще носити як самостійну прикрасу або під майже невагомі кулончики. По ціні прописую. Дівчата, ще кілька італійських ланцюжків. Ось такий якірний на 50 см, є там штучки 3-4. Всі на 50 см, вага десь 5 грам. Італійські ланцюжки, дівчата, без бірок, попереджаю. Застібка карабін, ця моделька оксидована. І ціна. Далі ось така модель на 60 см, 16,5 грам, 4 мм. Така вона не дрібненька, дуже цікава. Ось такий ще ланцюжок, 5 мм ширина, 60 см, 21 грам вага. Дуже класна, також цікава. Я в нас такого плетіння щось і не бачила навіть. І вартість. Сьогодні у нас невеличке відео, тому це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!